У цих стінах його частіше називають Тарасович. Олександр Шевченко разом зі своїми чотирилапими пацієнтами провів всю окупацію. Після двадцять четвертого лютого з міста виїхали сімдесят відсотків його колег. Олександр каже, причин, щоб лишатись, мав кілька.
По-перше, у мене вдома дуже багато тварин, яких ми теж підібрали під час і окупації, і до окупації. Залишити ми їх не можемо.
Щодня він прокидався і їхав на роботу. Це, говорить, і була головна мотивація. Добирався до клініки з передмістя, тому на шляху завжди були блокпости окупантів. Перевіряли також машину, документи і обов'язково телефон. У гаджеті знаходили ось такі фото пацієнтів. Прооперовані тварини, переломи та рани в окупантів реакцію викликали неоднозначну.
Вони спочатку дивились, потім кривились, потім питали, хто ти, і віддавали телефон.
Під час окупації чотирилапих пацієнтів було багато, пригадує Олександр.
Дуже багато волонтерів, тому що тварин кинутих дуже багато стало зразу. Їх по вулицям бігали сотні, просто сотні. Ну, тобто, основне це волонтери. Господарі оформляли вакцинація, там, паспорти, чіпування.
Під час окупації не вистачало ліків, рятували запаси, зроблені до війни, а ще волонтери. За вісім з половиною місяців, говорить ветеринар, часто звертались із травмами. Тварини попадали під автівки російських військових. Найскладніший випадок був з цуценям з Чорнобаївки.
Цуценяті переїхав військовий джип кінцівку. Там в багатьох місцях переломи. Ну, зараз цуценя, слава Богу, бігає, стрибає.
За час окупації Олександр провів і під тисячу стерилізацій, співпрацював з волонтерами та організацією Help Animals. Загалом ці коридори ніколи не бувають порожніми. У Олександра термінові пацієнти. Серед них ось ця вівчарка, яка потрапила під колеса автівки.
Он отделался легким испугом, у него, у него лопнула подушечка.
Но встать, встать он не мог. Ага.
Сейчас я обработаю и уколю и все.
Я спасибо.
Після цього пацієнта одразу наступний. На цей раз свого котика принесла херсонка Олена. Тепер у неї їх двоє. Жінка розповідає історію, як в родині з'явився саме цей.
Это выезжали м, преподаватели, которые работали на русских, выезжали в Крым и оставили, бросили. Ну, я его подобрала себе, решила спасти душу.
Нині Олександр Шевченко продовжує лікувати тварин під постійними російськими обстрілами. Говорить про те, що лишився, не шкодував жодного разу і навіть думок таких не мав. Хоча тривожних валізки має дві.
І в машині в мене є тривожна хірургічна валізка, а дома Та валізка. Ну, таких ми не пакували ні разу.
Нині його пацієнти болісно реагують на російські обстріли, говорить ветеринар. Для них це стрес, адже дуже відчувають вибухову хвилю і коти, і собаки. А ще останнім часом стали привозити тварин з пораненнями.
Вчора поранення, глибоке проникаюче, і дні чотири тому е, під час обстрілу кінцівка передня у собаки, ну там кінцівочку врятувати не вдалося.
Своїх пацієнтів, говорить Олександр, не покине, хоча зізнається, що страшно, але виїжджати з Херсона не планує. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.